Мне позвонила знакомая, говорит: твой муж выходит на связь. Я говорю: не знаю, а что случилось? Как не знаешь? Я там прилетела. Я звонила. Где-то час звонил. Я и сейчас не верю. Скорее всего, он даже не ранен, ни одной царапинки. Он просто, наверное, задохнулся или сердце остановилось, потому что он у меня сердечник, у него вторая группа была.
Приїхав забирати батька, який загинув від влучання ракети в Епіцентр. Я працював у відділі реклами внутрішньої, а батько працював у відділі вироби з металу. Ну, я на робочому місці він був, він також робітник. Написали, що летить на Салтівку, почали йти у сховище. В цей час я напарника чекав в дверях, і в цей час прилетіла одна ракета. Ну так, пол піднявся, нас підкинуло, я одразу впав, нас посипалось, потолок посипався, світильник засипало. Воно було одним моментом. Тобто одна, і одразу друга, і все засипало. Ну, нам дуже пощастило, тому що ракета прилетіла в бік центру, то вся вибухова хвиля пішла в сторону центра, а нас тільки засипало. Я коли в лікарню приїхав, там був хлопець, який з батьком був в тому місці, і він ледь врятувався. За рахунок того, що він молодший і фізично більш підготовлений, йому вдалося вибратися з цього задимленого коридору. А каже, що батько десь позаду був, і він вже втрачав свідомість.
І для нас це як великий пазл зібрати для того, щоб порівняти і встановити, чи відноситься цей фрагмент тіла до тієї чи іншої людини. Тому що, на превеликий жаль, епіцентр вибуху був саме в центрі цього супермаркету, і люди не тільки погоріли, а ще їх фактично деяких і розірвало.
Ну, це важко сказати, дати якісь прогнози. Сьогодні точно будемо до кінця дня проводити роботи, далі будемо дивитись, тому що різні фактори, в тому числі і постійні повітряна тривога, особливо вчора, коли доводилось понад 10 разів виводити особовий склад та убезпечувати.